Щоб вимкнути підігрів водійського сидіння, потрібно нажати перше положення, потім запалювання, кнопка буде Run світитись. Тормоза під час цього не потрібно нажимати, педаль тормоза. Переходите у More, Settings, гортаєте нижче, потрібно Auto On Comfort, і у вас повинно стояти на All Starts. Це значить, у вас вмикається підігрів сидіння. Ви нажимаєте на Off і таким чином вимикаєте. Нажавши на Off, вертаєте.